Я просто еще не смотрела. Там стоят листики, а в каком они виде, я не знаю.
То есть из них еще не вылупились, да?
Я думаю, это весна не раньше.
Ну давайте.
Я больших приношу деток.
Давайте хоть весной, я тогда накануне буду звонить и бронировать себе. А то я так не доживу.
<laughs> Так, я пишу имя и
Угу. Телефон.
Доброго дня.
Доброго дня.
А,
Що вас цікавить?
як вас звати? Скільки ви займаєтесь мініатюрами?
Я колекціонер мініатюр Мельничук Світлана. Ну, більше 10 років, як я захопилася мініатюрами. Вже давненько у нас з'явилися мініатюри, різні сорти. Раніше більше було стандартних фіалок, а зараз все більше і більше з'являється мініатюрних сортів. Вони практично нічим не відрізняються від стандартних фіалок, тільки розміром. А ще цвітуть частіше. І спеку краще переносять, менше займають місця, тому на підвіконні можна зробити цілу велику колекцію. І це приваблює людей, особливо киян, в яких не завжди буває багато місця для квітів. А це дуже вигідно і цікаво.
А є якісь особливості розмноження міні-фіалок?
Абсолютно ніяких відмінностей. Все те саме, що і в стандартних фіалок. Єдине, в них менший посуд і трошки більші темпи росту. Вони скоріше виростають, скоріше починають цвісти. Тривалість цвітіння така сама, все те саме. Якщо врахувати, що в природі їх 20, здається, 7 сортів, вірніше, це видів.
Угу.
Це ж не фіалки, це ж сімполії.
А эти подходят, да, два сорта?
Вони тільки схожі на фіалки.
Ну, так само і Анютини глазки, це ж віола. <laughs>
Так, тобто, в смислі систематики рослин, вони не родичі з фіалкою. Вони трошки схожі, тому їх так почали називати фіалками.
А, ну.
Взагалі-то вони сімполії, до родини гіснерієвих відносяться. І от в природі їх, я вже сказала, багато видів. І так як їх багато видів, вивели і стандартні сімполії, і мініатюрні, і трейлерні сімполії. Тобто навіть отаких типів їх дуже багато. Ну, не кажучи вже про кольори. У мініатюр дуже велика різноманітність форми листя.
Більше, ніж в стандарті?
Більше, ніж в стандарті. А від цього і розеточки трошки можуть бути іншої форми.
Так, у нас два листика этих.
Більша різноманітність форми, навіть розеток.
Класс. Это 80, 80 и 25, 105 и 2 по 60, 120, 105 и
Я зараз принесу.
Ну, може, ще щось вас цікавить таке?
120, это 225.
А так, ще питають, чи правда, що дикі фіалки вони пахнуть?
Це фіалки, а сенполії не пахнуть.
А сенполія не пахнуть. Тобто фіалки пахнуть, да?
Ми б вчаділи, якби вони пахли. Нам не можна, вони що в кімнаті, ми багато їх утримуємо, і дуже сильний запах, не кожен його буде переносити.
Ну, тому що були, писали мені.
От у стрептокарпусів, родичів фіалок, може бути запах, і то не в кожного сорту.
Угу.
Жовто-білоквіткові стрептокарпуси можуть злегка пахнути, сенполії не пахнуть.
Ага.
І це їхня перевага.
Ну так. Для алергіків це дуже добре.
Для мініатюр повинна бути невеличкий посуд. Ну, якщо для стандартних фіалок не більше дев'ятки, це 9 см поверху горщика, а для мініатюр це 6 на півміні і 5,5 для мініатюр.
Угу. Шість максимум. А по об'єму, тому що шістки бувають різні. Буває шістка.
Краще, якщо пропорційний горщик, що висота, що ширина приблизно однакові.
Ага.
Дуже глибокі не можна, бо там тоненьке коріння, воно буде задихатися.
А, добре. Дякую за інформацію, таку корисну.
Так що приходьте на наші виставки, сміливо можете пробувати в своїй колекції мініатюрні фіалки. Я думаю, вони вас порадують своєю невибагливістю і частим квітуванням.